Ти, гуляко, каже жінка, поясни мені, про яку це ти Матильду згадував у сні. А Макар їй, що сверзлося із дитячих літ. То козу так жартівливо називав наш дід. Як прийшов Макар з роботи, надавив дзвінок, відчинила не дружина, а малий синок. Ой, татусю, стережися, буде знов гроза. Мама взнала, де працює дідова коза. Куме, а чого це у вас у туалеті дверей нема? Тю, так а що там красти? Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці. Дружина, помітивши це, питає. Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати? Ластівонько моя, звісно, ні, тільки помінятись. А як ти зі своєю дружиною познайомився? Та випадково у кафе зустрілися з нею очима. Вона мене побачила і сказала: тепер ти будеш моїм хлопцем. Ну, а ти що? А я курив багато. Через два квартали видихнувся, вона й наздогнала. Розмовляють два друга. Ти знаєш, до мене на роботі тепер геть по-іншому ставляться, як я туди свою сестричку привів. У, а чого? Вона в мене в прокуратурі працює. У формі пройшлись по кабінетах. Я завів її до начальника, представив його. Кажу, а це мій бос. До речі, ще не сидів. Муляр приходить до лікаря і скаржиться на жахливі запори. Той каже йому лягти на диван, оглядає його дупу, бере дошку і з усієї сили б'є. Муляр підскакує і біжить до туалету. Через деякий час повертається, каже: ой, лікарю, тиждень не міг сходити в туалет, а один візит до вас, і я себе чудово почуваю. Чи не буде у вас якихось рекомендацій, щоб я внадалі уникав таких ситуацій? Так, будь ласка, не підтирайтеся мішками з-під цементу. Дівчина в нічному клубі знімає собі хлопця. Пара їде до неї додому, там все як зазвичай: кава, чай, коньяк, ліжко. Хлопець виявився дуже добрим і витривалим коханцем. Півгодини кохаються, годину, дві. А тоді хлопець їй каже: ну все, тепер ти мене довго не побачиш. Дівчина знеможено і з сумом каже: як ти вже йдеш? Ні, перевертайся. Холостяк відрізняється від одруженого тим, що все по дому він робить сам, а одруженого заставляє дружина.
Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль. Та нічого, зараз маззю намажемо. Але як ви його впіймаєте? Джміль уже, напевно, далеко полетів. Ні, я намажу те місце, де вас вкусив джміль. А, він вкусив мене на лавочці в парку під деревом. О, ні. Я намажу те місце на вашому тілі, куди вас вкусив джміль. А, ну так би й сказали. Джміль кусив мене за палець. Який саме? Та звідки ж я знаю? Для мене всі джмелі однакові. Розмовляють дві кумасі. Кумасю, я мушу тобі в чомусь зізнатись. Ану ж кажи. Я спала з твоїм чоловіком. Ой, співчуваю, Люба, я з твоїм і ока не зімкнула. На світлофорі зупиняються дві машини – Таврія і Бентлі. Водій Таврії, крутячи ручку, опускає скло й запитує водія Бентлі. І як ця машина, нормальна? Той здивовано каже: так, нормальна. Не ламається? Ні, не ламається, а чого ви питаєте? Та бачу, якось народ їх не дуже купує. Хлопець каже дівчині. Марічко, мені здається, ти трохи божевільна. Ніт. Що ніт? Тобі не здається. Розмовляють двоє пенсіонерів на лавочці в парку. Ой, ти знаєш, я раніше доставляв піцу. Ото жахлива робота. Ти можеш бачити її, нюхати її, відчувати на смак, але не можеш з'їсти. Ой, ви знаєте, так, мені знайоме це відчуття. Я був гінекологом. Казав це часто козак Загреба. Хіба ж для щастя багацько треба? Аби на волі, аби від серця, і дрібка солі, і трішки перцю. Та свіжа риба, та юшка вдала, та кусень хліба, та чвертка сала, та для утруски сивухи чарка, а на закуску кума одарка. До бідного чоловіка, що самотньо жив у напівзруйнованому будинку, прийшов чарівник і запропонував виконати три бажання. Хочу великий палац, зрадів чоловік. Хочу незліченні багатства, хочу красуню дружину. І він отримав все, про що просив. А чарівник зник. Минуло багато часу, і чарівник знову прийшов до цього чоловіка. Скажи мені, чому я такий нещасний? Запитав чоловік у чарівника. Адже я отримав все, про що просив.
Ти просив у мене палац, а не затишку в будинку, відповів чарівник. Ти просив багатства, а не радості. Ти просив дружину, а не кохання. Так, тепер я зрозумів, у чому моя помилка, сказав чоловік. Я хочу цього, дай мені це. Те, чого ти по-справжньому хочеш, сказав чарівник, ти можеш досягти в житті сам. Головне, щоб у тебе виникла мета. І чарівник зник, а разом з ним зник палац, зникло багатство та дружина. І чоловік знову опинився в злиднях у напівзруйнованому будинку. Він бадьоро скочив на ноги, вдарив кулаком по долоні, тепер у нього була мета в житті – знайти чарівника та наваляти йому триндюлей за такі фокуси. Куме, а у вас із жінкою до весілля щось було? А як же, куме, ми ж були не діти. У мене була шафа й телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Ой, куме, ви знаєте, моя дружина дуже страждає від алкоголізму. Що, п'є? Не, я п'ю, а вона страждає. Коли Галя вийшла заміж за Івана, вона була на сьомому небі від щастя і на третьому місяці від Миколи. Чоловік прийшов як ніч, пари слів не в'яже. Я з тобою розлучусь, жінка йому каже. Остогидла вже мені вічна нервотряска. Або пиво, або я. Вибирай, будь ласка. П'яний мимрить.
Не кричи! Тьху, яка сварлива! Ти спочатку уточни, скільки пляшок пива.
У купе їдуть чоловік і молода жінка. Чоловік сидить і дивиться щось у смартфоні. На жінку нуль уваги. Нарешті вона не витримує і запитує. Чому ви на мене не звертаєте уваги? Я молода, симпатична, у купе нікого немає. Чоловік, спокійно відкладаючи смартфон.
Я завжди казав, що краще півгодинки потерпіти, ніж три години вмовляти.